Тоді Ісус виведений був Духом у пустелю, щоб спокушав Його диявол. І постився 40 днів і 40 ночей, наостанку зголоднів, і, приступивши до нього, спокусник сказав: якщо ти Син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало. Він же сказав йому у відповідь: написано: не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Тоді взяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму та й каже йому: якщо ти є Син Божий, кинься вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Сказав же йому Ісус: написано також: не спокушай Господа Бога твого. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, та й говорить йому: це все тобі дам, якщо, впавши, поклонишся мені. Тоді Ісус говорить йому: відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і Йому єдиному служи. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому.